Вперше у Дніпропетровську пройшов сімпозіум документалістів. На ньому поєдналися у гарну команду влада, суспільство та мистецтво. Головував на сімпозіумі народний депутат України та президент Міжнародної кіноасамблеї на Дніпрі Андрій Шипко, який поставив перед присутніми мету виробити поетапну програму розвитку кіноасамблеї. Теми доповідей учасників сімпозіуму засвідчують про те, що щорічні зустрічі та обмін досвідом в рамках кіноасамблеї створюють сприятливі умови для розвитку документалістики на Дніпропетровщині, а також в усій Україні. За словами голови обласної ради Євгена Удода, він дуже сподівається, що кіноасамблея відбудеться і наступного року. Для Дніпропетровщини це велика честь. Можливо, у нас народжується нова гарна традиція.
Лично для меня это очень важное событие, поскольку оно дает возможность по-новому посмотреть на наш регион, по-новому посмотреть и оценить значение наших исторических корней, возможность передать это значение для нового, для молодого поколения.
Документальне кіно поєднує у собі водночас науку і мистецтво. Це незалежний і потужний напрям у кіномистецтві, метою якого у першу чергу є достовірне та правдиве висвітлення подій та оточуючого світу.
Что документалист надо казать и говорить правду. У руках документалиста это ружье страшнее от ядерного ружья. И ядерное ружье, что там было, мы знаем, а оно где-то стоит. А каждого дня это ружье с камерой уничтожает мир.
Роман Клевець, Олег Одринський. Новини другого каналу.